Доброго дня. До початку інформування про реагування органами прокуратури на виявлені порушення інтересів держави хотів би акцентувати увагу на тому, що прокуратура не забезпечує тотальний контроль за законністю всіх публічних процедур закупівель. З урахуванням обмежень, визначених статтею дев'ятнадцятою Конституції України та повноважень, передбачених законом України про прокуратуру, органи прокуратури діють виключно у межах, спосіб та у порядку, які окреслені законодавцем. Зокрема, здійснювати представництво інтересів держави в суді прокурор може у виключних випадках, коли уповноважені органи держави бездіють, неналежно виконують свої функції щодо захисту інтересів держави, а також у разі відсутності таких органів. Ми не є фахівцями-аудиторами, економістами чи будівельниками. Виходячи з актуальної практики Верховного суду, прокурор виконує в процесі, окрім кримінального, лише субсидіарну роль, не змінюючи належний орган, а лише доповнюючи його у певних випадках, визначених законом. Функцію так званого загального нагляду за додержанням законів у прокуратуру виключили з прийняттям закону України про прокуратуру в оновленій редакції у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому ми за допомогою відкритих джерел даних збираємо інформацію про наявність можливих порушень інтересів держави та починаємо листування з уповноваженими органами у бюджетній сфері щодо вжитих чи запланованих ними заходів до їх усунення. По результатам отриманих відповідей та опрацьованих матеріалів вже приймаємо рішення щодо наявності підстав до звернення до суду з відповідними позовами. Наявність саме у прокурора підстав для представництва інтересів держави ретельно перевіряється судами у кожній справі, бо наші візаві активно заперечують проти участі прокурора у категорії таких справ. У зв'язку з цим я пропоную тим громадянам або громадянським організаціям, які мають інформацію про порушення інтересів держави, в тому числі в бюджетній сфері, повідомляти органи прокуратури для відповідного реагування за наявності підстав. Ми завжди відкриті до спілкування. Дія правового режиму воєнного стану в Україні зумовила необхідність впровадження особливих підходів до правового регулювання сфери публічних закупівель, прийнято ряд нормативно-правових актів, якими передбачена можливість здійснювати закупівлі на спрощених умовах. Водночас в умовах наших реалій все це призвело до того, що учасниками процедур закупівель, запроваджений урядом спрощений порядок їх здійснення був розцінений як додаткова можливість уникати обов'язків дотримання передбачених законодавством вимог до участі у торгах та навіть порушувати основні принципи функціонування системи закупівель за бюджетні кошти – конкурентність, максимальна економія та ефективність витрачання коштів. Це вимагає від уповноважених органів держави більш ретельного і прискіпливого вивчання законності процедур закупівель, проведених замовником області, їх доцільності та обґрунтованості, задоволення саме таких потреб, які актуальні та об'єктивно необхідні в умовах існуючих реалій воєнного стану, якості та своєчасності виконання умов укладених договорів тощо.
Тепер щодо порушень, які виявлялись органами обласної прокуратури у проведених розпорядниками бюджетних коштів області процедур закупівель в умовах воєнного стану. З урахуванням вимог закону у поточному році прокурорами загалом подано до суду позовів на чотири і вісім мільярда гривень, у тому числі у сфері публічних закупівель на понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. З судами розглянуто та задоволено позовів на близько три і п'ять мільярда гривень, у тому числі сто дев'яносто мільйонів гривень у бюджетній сфері. Замовники, у яких були виявлені порушення законодавства при проведенні закупівель, це бюджетні установи органів місцевого самоврядування міста Миколаєва, Вознесенського, Миколаївського та Первомайських районів, а також державні та комунальні підприємства, які проводили закупівлі за державні кошти. Основними порушеннями, на які довелося реагувати прокурору, стали відсутність бюджетного асигнування на закупівлю, невідповідність тендерної пропозиції учасника кваліфікаційним вимогам замовника, безпідставного витрачання коштів через укладення незаконних додаткових угод до основного договору, несвоєчасне виконання додаткових договірних умов. До прикладу, до суду скеровано позов про розірвання договору про придбання комунальним підприємством міста Миколаєва двадцяти тролейбусів на суму сто шістдесят сім мільйонів гривень. Враховуючи неможливість виконання умов договору постачальникам через виробництво тролейбусів у Республіці Білорусь. Також через невідповідність тендерної документації учасника закупівлі та обрання переможців торгів учасника, пропозиція якого була економічно невигідною, прокурором скеровано до суду два позови про визнання недійсним договорів щодо придбання спеціальної пожежної техніки на суму сімдесят п'ять мільйонів гривень та повернення сплачених бюджетних коштів. Вказані справи наразі розглядаються судами. Реагували прокурори на несвоєчасне та неналежне виконання умов договорів підрядів на ремонт вулиць і тротуарів. До суду скеровані позови про визнання договору недійсним та стягнення штрафних санкцій на суму близько трьох мільйонів гривень. Не залишилось поза увагою прокурорів питання вчинення учасниками тендерів узгоджених антикорупційних дій зговору, що вплинуло на ціну, за яку здійснено закупівлю товарів, послуг за бюджетні кошти. На цей час у суді розглядаються позови прокурорів про визнання правочинів недійсними за як таких, що суперечать інтересам держави, та стягнення з осіб, які мали умисел на досягнення неправомірної мети, понад один і сім мільйонів гривень, отриманих за виконаними договорами. З метою недопущення безпідставного витрачання коштів прокурор реагував на факти укладення з переможцями тендерів додаткових договорів, на підставі яких ціна предмета закупівлі безпідставно збільшувалася, а обсяги товару, товару значно зменшувалися. Наразі прокурорами пред'явлено позови про стягнення більш ніж шістсот тисяч гривень. Також прокурором, враховуючи безпідставне обрання переможцем закупівлі учасника, пропозиції якого майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень перевищувала попередню, скеровано до суду позов до виконавчого комітету міської ради та товариства, що належить депутату цієї ради, про визнання недійсним договору на прибирання приміщення адмінбудівлі виконкому на суму майже три мільйона гривень. Встановлювались можливі факти завищення цін на придбані противотанкові їжаки, а також послуги з обслуговування зелених насаджень, які досліджуються в рамках кримінальних проваджень.
Прокурорами вивчалося питання дотримання вимог законодавства при проведенні публічних закупівель щодо використання бюджетних коштів, виділених на відновлення, ремонт та утримання об'єктів цивільного захисту населення. На цей час вивчено матеріали сорока восьми, сорока восьми закупівель щодо ремонту та облаштування споруд цивільного захисту на тридцять вісім мільйонів гривень. Якість, повнота та своєчасність виконаних робіт досліджуються в рамках кримінальних проваджень. Водночас прокурори реагують на неналежний стан споруд цивільного захисту шляхом пред'явлення до адміністративного суду позовів зобов'язального характеру щодо приведення їх у відповідність встановленим законодавством вимогам. І протягом цього року до суду заявлено прокурорами п'ятдесят два таких позови. Прокурорами вивчено закупівлі щодо придбання за кошти державного бюджету товарно-матеріальних цінностей на відновлення зруйнованих Російською Федерацією об'єктів на понад двісті двадцять мільйонів гривень. Зареєстровано два кримінальні провадження, наразі досудове розслідування триває. Актуальним для міста Миколаєва є питання відновлення мережі водопостачання, зруйнованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Внаслідок моніторингу даних веб-порталу «Прозоро» обласною прокуратурою виявлено можливі порушення законодавства при проведенні чотирьох закупівель послуг з реконструкції водогону у місті Миколаєві на суму, на суму понад сімсот мільйонів гривень, що проводився департаментом містобудування, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку обласної військової адміністрації. За ініціативою прокуратури у листопаді цього року територіальним підрозділом Держаудитслужби України проведено моніторинг закупівель та підтверджено наявність порушень законодавства при їх проведенні. Рішення про реагування буде прийнято найближчим часом. Продовжується робота щодо вивчення питання законності використання бюджетних коштів, виділених для здійснення будівництва, реконструкції, ремонту та утримання автомобільних доріг. Наразі прокурорами опрацьовуються матеріали публічних закупівель на загальну суму понад чотири і чотири мільярда гривень. Треба зазначити, що непоодинокими є випадки самостійного усунення замовниками допущених порушень шляхом розірвання відповідних договорів на суму понад два мільярда гривень саме після виявлення таких порушень прокурорами та скерування відповідних запитів. До прикладу, обласною прокуратурою опрацьовувались матеріали законності договорів, укладених одним із державних підприємств області на експлуатаційне утримання доріг на суму один і п'ять мільярдів гривень. Після отримання запитів прокурора про ймовірні порушення інтересів держави та надання строку на їх усунення, договір на дев'ятсот мільйонів було розірвано, а на шістсот сімнадцять мільйонів гривень приведено у відповідність до вимог законодавства.
Ще приклад однієї з сільських рад Баштанського району за результатами розгляду запитів прокурора у зв'язку з допущеними порушеннями вимог законодавства про публічні закупівлі в частині локалізації виробництва в Україні у дві тисячі двадцять третьому році не менше п'ятнадцяти відсотків транспортного засобу має бути виготовлено саме в Україні. Розірвано договор на придбання трактора М Т З вісімдесят два на суму один і шість мільйонів гривень та повернуто транспортний засіб продавцю. Окремо слід наголосити, що за наявності підстав з метою отримання відповідних доказів та використання спеціальних знань прокурорами приймаються рішення про внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, розслідувань про виявлені кримінальне правопорушення. У поточному році вже виявлено п'ятнадцять таких фактів у діяльності бюджетних установ міста Миколаєва, Баштанського та Вознесенського районів. У більшості випадків це факти можливого завищення вартості будівельних робіт або зловживання при проведенні публічних закупівель та укладенні договорів за бюджетні кошти, послуг з благоустрою трамвайного полотна та прилеглої території, поточного ремонту приміщення лікувального закладу, закупівлі генераторів тощо. Досудове розслідування триває, тому подробиці розголошувати наразі немає можливості. Після завершення розслідування будуть прийняті рішення про наявність підстав для звернення до суду з відповідними позовами. Насамкінець хочу зазначити, що робота триває, є певні здобутки та напрацювання. Ми готові надалі реагувати на порушення закону у межах наданих повноважень.